Народ там 2 години, потім не можна було реально вийти.
Ручку, це означає, що вона погоджується з тим, щоб угода з Європейським Союзом про асоціацію була підписана у листопаді цього року.
Ну, це краще ручки, ніж гризуни.
Этого господина Лещенко.
Да, сьогодні купив дешеву ручку, щоб подарувати.
Да, да?
Так, звичайно, золотою пишу, а тут, знаєш, пластиком буду дарувати.
Ну, покажи, покажи. Соделя на тебе немає.
Так, Кутєпов, це все провокація.
Соделя на тебе немає.
Да,
В этот раз есть реальный шанс.
То есть до 2004 года вы можете россиян назвать братьями.
Я и сейчас могу их назвать братьями, и мы их одних не оставим, мы поможем им тоже присоединиться к Европейскому Союзу.
Да какие же они братья? Они не любят наш Рошен, они не любят наши трубы, они не любят нашу химию, они от всего отказываются. Саша Чаленко, вы гандон, потому что вы для Рулева не нашли 2 минут.
Даже Кремль понимает, что время вспять не возвернуть.
Так кто без кого может обойтись? Россия без Украины, либо Украина без России.
Мы можем быть вместе, просто быть вместе так, как находятся вместе там 28 стран европейского сотрудничества. Очень разных, с разной историей, наверное, с очень сложной историей в прошлом, но которые выработали основу для взаимно выгодного существования.
Ми хочемо, щоб ви з нами розділили наші надії на нашого президента Віктора Федоровича Януковича. Так, вам не почулося. Ми тут є затяті критики режиму і жертви режиму, <laughs> так би мовити, а ви як себе позиціонуєте?
Скептики режиму.
Скептики режиму. От, але тим не менше, ми зараз хочемо допомогти президенту Віктору Януковичу зробити цей рішучий крок. Ми готові багато чого зробити для того, щоб підтримати його у цьому намірі. Ну і сьогодні, власне, ми розпочинаємо такий всеукраїнський флешмоб – збір ручок на підпис президенту. Тобто кожен з нас, з вас, з нас може Цим символічним кроком висловити свою підтримку Віктору Федоровичу Януковичу у його намірі підписати цю угоду і висловити, і уповноважити, власне, його підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Тільки не переплутайте, не з митним, з Європейським Союзом.
Ми, журналісти, жертвуємо найдорожчим, що в нас є, це наші ручки, тому що це наш інструмент, наше знаряддя праці, тому, звичайно, нам дуже шкода, але ми йдемо на такі
Давай поменяемся. Це престижніше.
Ні-ні-ні, неправильно.
жертви. Туреччина підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом 40 років тому, і рано чи пізно Туреччина підписала.
Соглашение о приезде в Европу. Правда, украинские журналисты не сказали, что эти ручки, ни одной ручки нет, украинского производства, что это все Китай, Турция и в лучшем случае Тайвань. Поэтому невеликая жертва, которую они приносят для Виктора Федоровича Януковича.
Минулого року, коли був чемпіонат з Євро, багато насамперед шведів, які отаборилися в Києві, завершували будь-яку розмову з українцями такою фразою: "Так ви ж такі, як ми, ви такі чудові, чому у вас така фігова держава?"
Перше, мені здається, що прийшов час, коли Україна має втратити репутацію країни, яка ніколи не втрачає шанс втратити шанс. Про нас це вже говорять дуже часто. Чому в Вільнюсі така можливість стає все реальнішою? Тому що вперше ми маємо декілька речей. Вперше ми маємо дуже чітку позицію Європейського Союзу. В часи, коли я підписував план дій Україна ЄС, ніяких зобов'язань від Європейського Союзу неможливо було добитися. Навіть якби ми виконали 1001 умову, Європейський Союз не погоджувався сказати, що зробіть ось це, ось це, ось це, і буде прийнято позитивне рішення. Європейський Союз зараз одноголосно говорить, що він готовий до підписання і що справа в руках України.
Ми звертаємося до всіх небайдужих громадян України, які хочуть жити в європейській, демократичній та правовій Україні. Якщо ви дійсно цього хочете, ми просимо вас зробити перший крок. Подаруйте власну ручку президентові України, аби він підписав угоду про асоціацію. Передайте йому це право.
Так, я передаю Віктору Федоровичу Януковичу помаранчеву ручку, так, з натяком. Люба, тримай.
І там синє чорнило.
І я уповноважую президента підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Я навіть буду цілий день так ходити.
Я так само уповноважую Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію.
Олег Борисович.
Уповноважую його підписати цю угоду і вимагаю, щоб вона виконувалася. Це дуже важливо, щоб угода не просто була підписана, а щоб вона виконувалася.
Отож, ми далі будемо йти до людей, просити їх підтримати нас і подарувати президентові.